Всім привіт! Я на ринку Шувар, йдемо глядати ціни на овочі. Скільки такий помідорчик буде?
сто.
По сто гривень. А така капуста гарна. Подивіться, яка краса.
сорок.
По сорок гривень. А ось ця?
Ця п'ятдесят.
п'ятдесят гривень. А ось такий кабачок?
п'ятсот з бананом. Кабачок сорок п'ять.
По сорок п'ять. О, брокколі є.
Брокколі сто сорок.
сто сорок.
п'ятсот гривень.
А цвітна капуста?
вісімдесят п'ять.
По вісімдесят п'ять. А така капусточка?
Така тридцять три.
тридцять три гривні. А пекінка?
Пекінка тридцять п'ять.
тридцять п'ять. Огірочок?
сорок п'ять.
сорок п'ять. Ми це все обдивилися на двадцять четвертому місці в десятому ряді. Кому щось з цього потрібно, підходьте. Різновид є великий. Так, є спаржа по двісті сімдесят. Ось така, вона така крупніша. І є по двісті. Ось така. А кропчик по скільки буде?
Е, Кропчик сто п'ятдесят гривень сьогодні.
сто п'ятдесят. А щавель?
Щавель також сто п'ятдесят.
Також сто п'ятдесят. А айсберг?
Е, Айсберг такий домашній п'ятдесят гривень за кілограм.
п'ятдесят домашній вже є, так?
Так.
О, супер. А цві-, е, зелена цибулька?
Цибулька сто п'ятдесят за кілограм.
сто п'ятдесят за кілограм. Це все можна придбати двадцять шість Б зелень магазин. По шістдесят є ось така гілочка.
Даєте мені.
Печерички є різні ціни. По сорок п'ять, по п'ятдесят, по п'ятдесят п'ять, по шістдесят і по сімдесят. О, ось такі печерички по скільки будуть?
сімдесят гривень.
По сімдесят гривень. А глива у вас ще є? Глива по скільки ось така буде?
сімдесят гривень пів кілограма.
сімдесят, пів кілограма. А ще у вас маринована є глива?
Так, сто гривень літров.
сто гривень кілограм. Е, пі-, ось така баночка сто гривень, так? п'ятнадцятий Б магазин, добрий гриб. Скільки спаржа буде?
двісті сімдесят кілограм.
двісті сімдесят кілограм.
Пів кілограма.
А по скільки така морква пучок?
сорок, тридцять і двадцять.
сорок, тридцять. Ось така менше і двадцять, ось така маленька. А бурячок?
Такі сорок, такі двадцять.
Такий сорок, а трошки менший по двадцять. Угу.
шістдесят на вагу.
Ось такий шпинат по шістдесят на вагу. А по скільки салат?
двадцять гривень.
По двадцять гривень пучок. Ось такий. Ага. По скільки капуста? По тридцять п'ять.
Які маю.
А огірочок по п'ятдесят п'ять на роздріб. По сто гривень ось така маленька і по шістдесят ось такий помідор. По скільки така капусточка веде? По тридцять п'ять, а пекінка?
Так само тридцять п'ять.
Також тридцять п'ять, а редиска?
п'ятдесят п'ять.
По п'ятдесят п'ять. Це є двадцять четверте місце, дев'ятий ряд.
П'ятий. Яку ціну?
Десятий огірочки, так?
А по скільки такий огірок? На гурт? сто гривень? сорок гривень. Чого сто? А по скільки полуничка?
сто шістдесят.
сто шістдесят. Це домашня?
Домашня, пані.
Яка ціна на ось такий огірок?
сорок.
По сорок гривень. А капуста?
Капуста в розрізі
Роздріб яка?
тридцять п'ять.
По тридцять п'ять гривень. Це в дев'ятому ряді, сорок друге місце. А по скільки картопля?
двадцять два і вісімнадцять.
По двадцять два і ось така по вісімнадцять.
То тому і така ціна.
Ось така морква сорок п'ять гривень. Ось така цибуля по тридцять. А ось така картопля Азербайджан по сорок гривень. Це все під чотирнадцятим навісом в кінці чотирнадцятого навісу. Якщо хтось з вас має на продаж цибулю стару і картоплю, можете написати мені в приват, є покупець.